Яку зарплату отримують військові?
Я не з такої сім'ї, я із багатої.
Ну, це якщо ти служиш в ЗСУ або в ДШВ. І взагалі це не зарплата, а грошове забезпечення. Тому зараз розберемося, із чого воно складається. Найперше це оклад. Він залежить від посади, а ще є надбавка за звання та вислугу років. Якщо це все сплюсувати, то вийде лише кілька тисяч гривень. Тому під час воєнного стану лише для військових ввели масштабні премії у кілька сотень відсотків. Давайте розберемося на прикладі. Уявімо собі командира відділення механізованої бригади Збройних сил України. За своєю посадою він має сьомий тарифний розряд, що становить 3 тисячі гривень. Далі йде звання. Наш командир відділення – молодший сержант, тому отримує ще 670 гривень. Наступний етап – це вислуга років. Уявімо, що він прийшов в армію в 2022 році. За 3 роки служби він має право на 25% надбавки, тобто це ще 917 гривень. Ну і останнє – специфіка підрозділу. Для більшості військ надбавка там типова – 65%, тобто це ще майже 3 тисячі гривень. І маємо 7,5 тисяч гривень. Погодьтеся, не так вже багато. Тому тут і починається magic. За цим рішенням Міноборони наш молодший сержант має право ще на 505% премії, залежно від тарифного розряду, а це ще плюс 15 тисяч гривень. У підсумку маємо 22 тисячі гривень. Ось така чиста зарплата. Ні, грошове забезпечення молодшого сержанта механізованої бригади. Але не забуваємо ще й про так звані бойові. Це ті самі 30, 50, 70 або 100 тисяч гривень. А якщо ви такий же гуманітарій, як я, можете просто скористатися найкращим винаходом для військових – калькулятором грошового забезпечення. Там множити нічого не треба, а на сайті всі цифри автоматично підтягнуться. Але все ж треба знати свою посаду, звання та тарифний розряд. Тому пам'ятайте головну істину – завжди дружіть із строєвою.